Пам'ятаєте, я показувала свої листочки, які вкорінювала восьмого червня. Ось так вони виглядають. Стоять знову під столом. У нас вже дуже прохолодно. Дуже таке різке зниження температури, ночі вже холодні. Переносити мені їх нікуди. Тож я вирішила, що вже час. Практично чотири місяці пройшло з моменту вкорінення. Ось я взяла перший листочок, ось такого розміру клубінь. Листочки, дітки, буду обламувати, просушувати це все, обробляти Максимом і, і все, і по зіп-пакетиках. Але ось з краєчку стояв е, ось такий екземплярчик. Я з нього вже викинула листочок зараз. От тут був листочок. Я це все розковиряла, видалила цей листочок. Зараз е, оцей зріз трохи підсохне. І ось цю дітку я посаджу собі і поставлю на підвіконня. Там в мене є підсвітка. Ну, якщо день сонячний, то тільки ввечері е, її включаю. Все ж таки хочеться погратися. А це така гарна фіолетова глоксинія. Тож, е, там, де дітки не витягнулися, те залишу собі милуватися взимку або навіть ще восени.